Найкращі знижки в Аврорі тільки до п'ятого жовтня включно. Знижка на термочашки, вони зараз по сто сімдесят дев'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Знижка на айс латте, правда, кому вони зараз потрібні, коли всі хворіють, а оце вже краще, хоча б безалкогольне, тридцять чотири гривні. Пюрешки Галісія, класний склад, двадцять вісім гривень, супер ціна. А це вже смузі по-дорослому, двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже гарний склад, правда, з концентрованим соком. Для тих, хто худне, супер. Також напій соковий, але зверніть увагу, це не сік, а соковий напій, тут багато цукру. Не знаю, я б собі такого не брала, а своїй дитині тим паче. Знижки на Міленіум взагалі до восьмого жовтня. Аврора єдине місце, де нормальні ціни на Міленіум зараз. Гумка Ментос п'ятдесят п'ять гривень, але подивіться, тут ціла коробка. Також по шістдесят п'ять шоколадки Міленіум. У яйцях із сюрпризу тільки трансжири у складі. Також знижки на локшину Маміта, це щось новеньке. А з цими вафлями добре бризольки виходять, рекомендую. Знижки на контейнери набагато корисніше, ніж із пластику. А от навіщо пластикові салатнички брати, для мене загадка, хоча й дуже гарні. Ось це інша справа, класичні білі салатнички за тридцять дев'ять гривень. Дуже гарні мисочки по п'ятдесят п'ять, хоча вони ну дуже маленькі, не знаю для чого. За сто дев'ять гривень зараз прямокутні тарілочки, правда, я думала, це нижні, а не верхні, тому вам не ті зняла. І класичні білі обідні тарілочки, а також скляні фігурні за сімдесят сім, тут є у формі апельсину, яблука та лимона. Показую. Ще мені дуже сподобався такий салатник за сто дев'ятнадцять, але який він важкий і величезний, ну це на дуже велику родину. Також зараз знижки на набори день і ніч, салатник сімдесят сім гривень, а таке блюдо сто сорок дев'ять. Його можна використовувати для подачі, дуже гарно і з візерунком, хоча таке враження, ніби він брудний, можливо, треба помити. Класичні тарілочки із квіточками по супер низьким цінам, а також салатнички із візерунком мармур. Мені дуже подобається, як вони виглядають, подивіться, ну, лакшері. Страви в таких тарілках стають автоматично удвічі смачніші. Також знижки на синій скляний посуд і на ємності для зберігання усього шістдесят дев'ять гривень за баночку. Тому з вас лайк, підписка, підписуйтесь на мій інстаграм. Ну дуже приємні знижки в Аврорі до п'ятого жовтня включно. Почнімо із посуду. п'ятдесят п'ять гривень за ребристий стаканчик. Правда, не знаю, наскільки зручно його мити, але виглядає шикарно. Також келихи для шампанського за п'ятдесят дев'ять гривень виглядають божественно. А келихи для вина за сто дев'ять гривень із гранями – це просто щось магічне. Ну дуже мені подобається підбірка на цей раз. А також склянки для коктейлю по шістдесят дев'ять гривень. Ну такі келихи для вина це вже по класиці, але ці наліпки дуже важко знімаються. Чашки з подвійним дном сімдесят сім гривень виглядають дуже класно, а фарфорові із бджілкою дев'яносто дев'ять гривень. І просто ідеальний шедевр за вісімдесят чотири з візерунком навіть всередині.
На пивній кухлі також зараз дуже непогана знижка сімдесят сім гривень за штуку.
Нарешті ідеальний об'єм чашки п'ятсот мілілітрів, вісімдесят вісім гривень.
І ножик для хліба такий, щоб зрозуміло, що з вами краще не жартувати. Ковшик із кришкою двісті вісімдесят дев'ять гривень, дуже непогана ціна. Також багато знижок на сковорідки. Є за п'ятсот сорок дев'ять гривень, ну правда, без кришок. Кришку потрібно купувати окремо. Є за триста гривень із матовим покриттям. Прикол таких сковорідок не зрозуміло. Чому вони називаються I'm Vegan? Вони що, тільки для веганів чи ні? Підкажіть, будь ласка. Також знижка на ниточки. Якщо ви любите в'язати пледики, то welcome. Знижка на корм для улюбленців будуть діяти аж до чотирнадцятого жовтня, тому завітайте. Супер ціна на світлодіодну лампу, вона усього сто шістдесят дев'ять гривень, якби у мене не було стабілізатора. Також знижки на плойку. Ну, хоча, якщо чесно, виглядає вона, ну, не дуже дорого, погодьтеся, не знаю, як щодо функціоналу, але виглядає досить дешево. А плойка гофре, до речі, непогано, двісті сорок дев'ять гривень. шістсот гривень за смарт-годинник No Name. Не знаю, я свій Xiaomi купувала за тисячу гривень. Підкажіть, як вам, якщо у вас такий самий. Також за сімсот є навушники Dual Purpose, тобто їх можна і по Bluetooth підключати, і по кабелю. Виглядає цікаво, сімсот гривень, чому не можна було нормально цінник, я не зрозуміла. Такі бездротові шістсот п'ятдесят гривень, але вони тільки по Bluetooth підключаються. А ще мене просто підкорив цей чайник, шістсот п'ятдесят гривень, подивіться, який класний дизайн. Тому завітайте в Аврору за знижками, а з вас лайк та підписка. Чекаю в інсті. Супер знижки в Аврорі, які діють до п'ятого жовтня включно. Тішить той факт, що багато знижок у канцтоварах, багато знижок на зошити. Ну, звичайно, найпростіші, але, наприклад, можна знайти і за п'ять гривень, у наш час такі ціни на вагу золота. Ну, не всім потрібна ця яскрава картинка. Також дуже багато класних знижок на блокноти. Вони тут дуже класної якості. Можна знайти і за тридцять чотири гривні, і за сорок чотири, і це у твердій обкладинці. А такий блокнот шістдесят чотири гривні на хвилиночку. У Сінсеї такий би коштував ну мінімум двісті гривень. Тому звертайте увагу, якщо вам потрібні. Мені ще дуже впав в око ось такий блокнот за сто сорок дев'ять гривень із текстилем, він там повністю захований ніби у сумочці. Є і звичайний також сорок чотири. Акції на альбоми для малювання. Тут також є із різними візерунками і на різну кількість аркушів, не пропустіть. Також багато знижок на миючі засоби, особливо Pink Stuff і у порошці, і у гелі. Засоби для посудомийних машин зараз по дуже крутим цінам, а також кисневий порошок, ну на нього постійно знижки, але зараз прям п'ятдесят п'ять гривень. Кисневий плямовивідник зараз сто тринадцять гривень, але це дев'ятсот грамів на хвилиночку. І порошок усіх часів, усього сто дев'яносто дев'ять гривень, вухастик, і це також два кілограми. Круті ціни зараз на такі капсулки, але у мене на них алергія, тому будьте обережні. Якийсь український аналог Доместоса Чистюня, також знову-таки Pink Stuff для унітазів по знижці. І Доместос також не відстає, також на знижках, можна знайти і на вісімдесят дев'ять гривень. Дуже круті засоби для волосся від Доктор Санте, вісімдесят вісім гривень, рекомендую спробувати. А також, дівчаточки, дуже круті ціни на усю лінійку L'Oreal. Так, так, абсолютно все. І шампуні, і масочки, і бальзамчики різних серій. Дійсно крута нагода закупитись.
Акції на Garnier Fructis також діють до п'ятого жовтня, тобто до завтра, не пропустіть. І гель для душу від Nivea також по акції сімдесят чотири гривні. І переходимо поступово на іграшки. Столик для малювання чотириста гривень, дуже крутий подарунок. А набір для створення фігурок триста гривень. І ще швиденько покажу вам знижки на чоловічі засоби для душу. Є знижки і на шампуні, багато знижок на Old Spice. Таких марок я не знаю, але якщо ви користуєтесь, то беріть до уваги. І шампуні від Marselye та Arko також зараз на знижках, а також набори від Arko. Тому з вас лайк та підписка. Чекаю у себе в інсті.